Ми звітуємо, але в рамках захисту подій, це безпека журналістів на Майдані.
Згідно із законом України та змінами до нього, які були прийняті дев'ятнадцятого березня, розпочинається процес створення суспільного телебачення і радіомовлення на базі Національної телерадіокомпанії України.
На сьогодні ми говоримо, ну, але це, власне, якби такі наша поточна діяльність, ми звітуємо, але в рамках захисту у нас є два стратегічних напрями.
Закон про суспільне телерадіомовлення був прийнятий, щоб задовольнити більш політичні аспекти, ніж економічні та юридичні, оскільки в ньому багато протиріч і неузгодженостей із існуючим законодавством.
Це активна участь газет в Україні, і ми підтримуємо цю медіареформу, тобто прийняття спеціального закону.
У виступах відзначалося, що Національна суспільна телерадіокомпанія створюється як публічне акціонерне товариство.
Ми, як Національна спілка журналістів України, як не лише громадська організація, підтримуємо звичайно застереження ключові. Вони стосуються моделі і пошуку ефективної моделі організації регіонального мовлення.
Всі обласні державні телерадіокомпанії будуть приєднані до Національної телерадіокомпанії України як структурні підрозділи без статусу юридичної особи.
На сьогодні ми неодноразово виступали із заявами з тим, що необхідно здійснювати поміркований
Журналісти, які були присутні у всіх регіонів, які брали участь у круглому столі, висловлювали думки, чи необхідно в умовах економічної кризи та війни витрачати значні кошти на реорганізацію та оптимізацію всієї телерадіоструктури.
перехід до суспільного мовлення на рівні обласних державних телерадіокомпаній і, відповідно, проводити широкі дискусії з залученням. Це перший захід, на якому
Я не проти суспільного мовника, але я за те, щоб Аласанія і його ця медіаспільнота, я вибачаюсь, все ті, все ті, яка сьогодні є, да, оракулами цієї політики, поїхала туди і подивилися, що люди роблять.
Я за правильний цинізм тут.
І сьогодні публікувати на телекритиці, що журналісти за дев'ять гривень роблять сюжети, та це не, не вина їх, а біда.
Як планується, суспільні інтереси для суспільного телебачення України будуть пріоритетними порівняно із комерційними і політичними.
і ми підтримуємо цю медіареформу, тобто прийняття спеціального закону. Ми, як Національна спілка журналістів України, як не лише громадська організація, підтримуємо, звичайно, застереження ключові.
Цей мовник має всебічно, об'єктивно і збалансовано інформувати про суспільно значущі події, чітко відокремлювати факти від коментарів та оцінок, даючи можливість вільного висловлювання поглядів, думок та переконань.
Вони стосуються моделі і пошуку ефективної моделі організації регіонального мовлення. На сьогодні ми неодноразово виступали із заявами з тим, що необхідно здійснювати поміркований
Суспільний мовник не зобов'язаний буде висвітлювати діяльність органів виконавчої влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, політиків та політичних партій, організацій та фізичних осіб.
перехід до суспільного мовлення на рівні обласних державних телерадіокомпаній і, відповідно, проводити широкі дискусії з залученням.
сімдесят п'ять відсотків щодобового контенту суспільного телебачення мають складати програми вітчизняного і європейського виробництва.
Це перший захід, на який ми хотіли вже
Запитань більше, ніж є відповідей на них. А саме, в який спосіб буде здійснюватися та реформа, які ресурси треба залучити до цієї реформи, що ми отримаємо в результаті, чи зміну вивіски, чи ми отримаємо якісно інший контент.
Відбудуться також зміни організаційно-правової форми. Національне суспільне телебачення України разом із регіональними структурними підрозділами обласними О Д Т Р К буде перетворено на державне підприємство, а потім на публічне акціонерне товариство.
На сьогоднішній день Національна телекомпанія України є бюджетною установою. Ми маємо створити державне підприємство, перетворити. Це просто зміна організаційно-правової форми. Це впливає і на фінансування, І нам дозволить реалізувати порядок корпоратизації, оскільки на сьогоднішній день з бюджетних установ не можна створити публічне акціонерне товариство відповідно до нашого законодавства.
Перші чотири роки фінансування створення суспільного мовлення буде йти із державного бюджету. При цьому сума, що виділяється, не може бути меншою за нуль цілих два десятих відсотка видатків загального фонду державного бюджету України. А згодом планується запровадити і абонентську плату для населення.